Де ж молоді, ми знов зайшли в Майнкрафт в Бедварс з Максимом Кавуном.
Всім привіт!
Є!
<laughs>
Довго затягувати не буду перед початком відоса, побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, ну просто приємного перегляду. Коротше, що ми? Йдемо на центр, лутаємо ізумруди, потім йдемо зносити хлібальники, хліборезки іншим супротивникам, якщо хтось ще лишиться.
Підтримую. Все, я пішов меч купляти.
Давай. Тут не так, як на тому сервері, що можна двом стояти і двоє підсосувати, то X2 фарм, ніфіга.
Так, я купляю.
Тут X1 фарм, на жаль, хотілося б покраще, но що маємо, то маємо. Зато онлайн побільше сервер, ну, плюс-мінус такий самий, як там той. Я нафармився, зафармився, тепер купляю броньку, меч, палочку в дупу давалочку, шерсть і все.
<laughs> Паличку подавав.
Ну а як же?
Чекай мене, зараз будемо разом строїтися, зносити.
Угу, я собі ще чуть-чуть більше блоків закупив, півтора стака. Думаю, хватить. Можна бірюзових знести. А що ми це от будемо фармити? Нахрена? Треба бером, бером треба. Погнали на це от, на бірюзових.
Ну, а в тебе є якісь кірка або топорик, щоб знести по березі?
Ні, ніхіра. А в них немає, в них хіба шерсть.
<laughs> А ми жорсткі, типу, тому погнали.
Та. Ми без нічого йдемо чисто, от, майже з голими кулаками, майже без броні.
О, диви, як строїться.
Ну, чуть-чуть хіба. <clears throat> Там ще далеко? А ні, я вже бачу островочок.
Ні, тут треба трохи. Половини ще десь. Ну ще чуть-чуть, давай, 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 давай.
Фух.
Вони поки що нас не бачать. Якщо не взагалі на базі. Все, погнали.
Є. Давай, бий його.
Давай ліжко ламай.
Все? Так легко і просто.
А він навіть мені не... Просто попав.
Я навіть не поняв, що відбувається.
Та-та-та.
Туда. Все, легко і просто, плюс меч.
Навіть не сперечався.
Ой-ой-ой, а я стак блоків потратив майже. Жестяк. Треба ще закупитися.
А треба ліжко наше дефати, чуєш?
Та нахер воно нам треба. Чи треба? Ні, не треба. Погнали це от на жовтих. А, ти вже?
Ні, куди я побіг? Я куди я побіг взагалі? Я не поняв навіть.
Я не знаю, зелений йде на жовтих. Я дивлюся за їхнім епічним поєдинком. А, бірюзові і жовті тімери! <gasps> Які мразі!
І не тут є. А я пішов на жовтих. А, мене в крису мене забили.
Ага.
Курча.
Опа, давай, давай, давай.
Зносим зелених.
Мінус зелений. Одного скинув. Біжу.
Хорош, зараз я респавнюся, фармлю, купляю меч і зносим зелених.
А в них цей вот, в них жорстко, в них дерево, вони мене зараз заб'ють, якщо я до них прибіжу, та?
А ти соло не лізь. Ти мене жди.
Давай! Злозь! Ні, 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 блін. Викидаю всі реси нахер. Нічого їм не дам.
Так.
Капець. Я їм це от вже майже, я вже бачив той кусочок ліжка, то це от покривало, тої ковдри, тої подушечки. Ну, секунди не хватило, секунди.
<laughs> Йой.
З ким не буває. Коротше, все, я закупився.
Ага.
Ти де?
Я це от побіг по нашій дорожці до голубу базу, теж зараз закупаюсь тут. А в них тут нефіга от так ресурсів, слухай.
Чекай, я ще ти от я застрою нам ліжко трошки.
Добре. Забудовуй нам ліжечко, а я. Закупаю тоді кірочку і сокиру.
Не хватило два блоки, йой.
Пофіг. <laughs> Погнали це от зносити хліборезки.
Так.
Хлібожувалки. Так, зелений хоче піти на жовтих, а я знесу крису зеленого.
Ти там без мене сильно не розгулюй, чуєш?
Я вже розгуляю. Ух, йо-майо, що то за автоклікерщики?
Автоклікерщики теж тут є?
Угу. Я заново фармлюсь. <laughs> Заново фармлюсь і йдем зносити хлібала тим грьобаним зеленим.
Вони в натурі охренівші, тому я тільки за. Все. Я, в принципі, готовий до поєдинка. Ти куди побіг?
Я фармлюсь.
Що, де?
Я на бірюзовій. Що, голуба?
А, я думаю, куди ти свалив.
Там голуба, напевно. Опа, все. От тепер остаточно можна бігти і ламати їм хлібала. Угу. Вони вже ламають хлібало жовтим, поки їх на базі нема, можна швиденько побігти на зелену базу і зламати їм ліжечко, потім зламати їм хлібальники.
Давай, давай, я за тобою.
І їхні кепочки, що позліталися нахрен їхні зелені шмати з їх скінів.
У мене є ножниці, давай, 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 давай.
Давай, давай, ламай. А мені здається, тут просто треба так от зламати, і все.
У мене є топорик.
Все. Імба.
Все, нема.
Нема! Нема в них ліжечка, все.
А де зелені? Де вони є? Де вони є?
Не на жовтій базі мало бути. Або, якщо я їх забрав.
Де?
А є, я їх забрав, все, вони на жовтій базі, і ми зараз їх спокійно маємо забрати. Знищити, просто стерти з лиця землі, щоб їх не було.
Ну, на рахунок спокійно я би поспорив, бо то, що якщо там тімери, то спокійно не получиться.
Диви, забудовується. Все нормально, тімерів нема. Курча. Диви, тікають від мене, тікають, тікають, тікають. Курва, гаде. Йой-йой-йой-йой. А помагає, а помагати хто буде?
А я не встиг достроїть.
Ти де? Ти де? Ти де? Ти де, курва?
Я вже тут, давай, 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 давай.
Йой-йой-йой! Жестяк.
Давай, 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 за ним, за ним. Він тут застроїться.
Зараз треба.
Застроїться двоє.
Вони наверху. О?
Там знову є.
Ліжко з... <gasps> Що за гандон?
Мені жопа, мені жопа, мені жопа, мені жопа.
Де ти є?
Все.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я тупо соло двох зносив. Ти де був?
А я так само був соло двох зносив, я пішов хілитись.
Капець.
Угу. А ліжко я тобі зараз скажу, хто нам зняв.
Я їм відімщу і виграю катку спеціально для тебе. Так, мінус один гандон. Як мінус. А! Я би ще попадав трохи, було би краще.
А ліжко нам вообще розовий зніс.
А, та? Гандон.
Та з жопи світа прийшов би нам ліжко зняти.
Ух, йопа-йо.
Але то мав понятно.
Йопа-йо, йопа-йо, йопа-йо! Я просто розбився, просто поставив блок і розбився об грябану шерсть. Ну йо-моє. Ну нічого страшного, перша каточка розминочна, далі буде все жорстче і жорстче.
Йой.
Будемо займати перші, другі, треті, треті, другі, перші місця.
Білих вже знесли повністю, прикинь.
Жесть, як так?
І ліжко, і їх капець, і зеленим вже ліжко зняв.
Може, вони вийшли просто? Так, я не думаю.
Навряд чи.
Там сині щось забудовують своє ліжечко. Ага. До них зараз зелені, походу, прийде, чи вони просто за це от за даймондами прийшли.
Але там сірі, коротше, дуже, дуже жорсткі, типи.
Голубі на сірих прийшли.
А, ні, ні, то забий, забий, то не жорсткі, типи, то просто я перепутав.
Ага. Ладно. То, напевно, голубі жорсткі, типу, бо тому що голубі вже прийшли через тих і тих і тих. Чи ні? Чи як? Чи що? Чи то я туплю? Ой, ладно. О, ти вже куди? На даймонди прийшов?
Ага.
Окей, а я піду тоді зараз ще трошечки зафармлюсь. Можна буде на когось піти. Ну, по-перше, треба хоча б даймондом прокачатись. Якусь броньку або меч. І все, і тоді можна роздавати піздюліни.
Ні, це походу, ті вот, знаєш, як вони?
А.
Голубі жорсткі.
Та-та-та-та-та. Я про те саме казав, що вони щось знаєш.
Вони вже сірим ліжко зняли.
Ну. А, та? <gasps> Так скоро й до нас доберуться.
В натурі.
Жорсткі чи читери? Диви. Ні, читери. Дивись, як він будується.
До нас вже йдуть?
Або автоклікер, або читер. Все.
Вже до нас ідуть.
Дупа, дупа, дупа. Ховай дупу.
Та він біжить до нас.
Та я в курсі. <laughs> Я впав. Я впав з самого верху.
А де він є?
Чекай, він тут. Він. А то ще й жовтий прийшов. Жовтий і сірий прийшов. Йо-моє, тікай. Тікай сюди. Тікай зі мною. Нам не жити. Такий складний час. <gasps> Ух йо!
Ні, він. Як він до мене так швидко прийшов?
Та кажу, читерюга. О, ні, ото вже точно читер.
Та то якийсь даун просто.
Нас закидають постійно або за червоних, або за розових.
Прикольно.
Ну, деколи дуже рідко за зелених.
Так. І за сірих.
Ну та, один раз було.
Ми ще ні разу не були за жовтих вроді. І за голубих.
Угу. Ні, ну за голубих майже були. Но прийшлось вийти.
Ну да.
Ну і за синіх ми не були вроді. Так, я наблюдаю за всім цим от. За всім цим от, що тут відбувається. Сірих там. Угу. У білих там. Угу. Щось всі так жорстко забудовують ті ліжка, не то, що ми просто шерсть і все.
<laughs>
Диви, а по суті, дивись, у нас сосиска. То сосиска.
В натурі. До нас сірі йдуть.
Maybe.
І там сірі строяться так само, як ти.
Так?
Тільки навіть швидше.
Йой. Ну то зараз їм треба вломити звіздуляни.
А, але в мене нема золота, я їм нічого не зроблю. Так ти ще й золото з сундука стиряв, коротше.
Ага. Голубі ці вот. Голубі зламали білих. А де сірі, а сірі там. Угу. А сірий впав. А сірий лох.
Пу-пу-пу. Мені треба, виходить, 19 желіза.
До нас ідуть сірі агресивно, причому двоє.
Що ти? Ну я їм зараз ніяк противостоять не можу. У мене ні броні, ні нічого нема взагалі. Я тут.
Мінус один сірий.
Хорош.
Друга стоїть, чекає в очікуванні.
Друга чи другий?
Грузиться, грузиться. О, прогрузилась. А в мене другого фаєра нема.
Друга чи другий?
Другого фаєра нема! Капець!
Зараз я куплю. Мені ще чуть-чуть.
Купляй, давай.
Давай, о, все.
Ні, я не.
Магазин.
Я мав цю палку кидалку взяти і звіздюлей.
Фаербол, і де вона? Де вона?
Вона наверху. Мені капець, мені капець, мені капець. Ні, в неї.
Та я підходжу.
Одне хп, одне хп в неї. Давай, давай, давай. Ще один, ще один хер.
О, куди я впав?
Бля. А він до тебе впав. Давай. Хірач. Хірач двох. Ні.
<laughs> Тут, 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 дівка, дівка.
Мінус один.
Я зняв дівку. Все, не засейвили.
Файно. Єма.
Хорош, боже.
Напряжонка, напряжонка, напряжена.
Краса, а я там кудись. Я, короче, біжу до тебе, далі падаю кудись.
Я бачу, просто біжить, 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 і я впав.
Ти що, не знаю, що робити, короче.
Треба фаєр.
Як воно? Фаєр в мене є ще.
А, то все, то зриваємо дорогу. А хоча. А можна на них піти? Ні, зірве, зірве під ним.
Ні, чекай.
Зірве під ним. Туди нього пішов.
Його не відкинуло, ти видів? А в них динаміт, напевно, є.
Сюда. Ні.
Я скинув його!
А я скину її і скину себе. Ти, курче.
Я скинув його. Коротше.
Три рази.
Мінус двоє знов. Щось вони якісь дуже агресивні до нас. Ми їм нічого не зробили, а вони.
Так. Угу.
Фаєрбола закупи, Любомир.
Та в мене цього адресів нема, мені треба хоч щось закупити.
А мені чуть-чуть, але всі ресепти підсосуєш.
<laughs> Та не всі, мені треба одне залізо і все.
Я би зараз закупив фаєрбола, мені не вистачає 6 заліза.
Одне залізо треба. Одне.
Та ти тільки що взяв його.
Ой, не залізо, золото. О, все.
До нас зараз, походу, знову ідуть.
Та.
Ідуть! Люба, йдуть!
Та я в курсі, треба забудувати хоча б.
Я купляю фаєр, я купляю фаєр.
Пізже.
Все, є фаєр. Де вони є?
Все. Вони десь наверху. Треба хоча б паличку закупити мою любиму.
Дефай, дефай ліжко. Дефай ліжко, я побіг до них.
Ага. Я зараз от, все, в сундучок положив.
А, вони тут застроїли.
Ого.
Чуєш? Ну, типу, застроїли так, що нам пройти тут не можна.
Ну та гади. Я до них наверх будуюсь.
Диви, застраюють.
Ні.
Застраюють, чуєш?
Чуєш? Є проблема.
Яка?
Опа! Є, задефав! Задефав ліжко, тільки не задефав себе. Ні, задефав. Все. Файно є, давай.
Я знесу, знесу, знесу.
Я.
Хорош.
Файно.
Хорош. О, я... Є!
Є.
<laughs> Красавчик, Люба.
Я ледве встиг задефати то ліжко, грьобане, да.
Чекай, я їм зараз знесу тут той прохід, бо то що. Лазять так, як до себе до хати.
Давай, знось. Ну, гади.
Так.
Вже тут обжилися.
В натурі.
Капець.
Лука треба.
Ну, купляй, я тобі золото скину, на.
А в мене...
Я тобі все золото, яке було.
А, чекай, де ти скинув, де ти скинув? Ух ти.
Я не знаю, може воно стакнулось.
Хоп, хоп, все, в мене є лук.
Файно.
Знов іде, знов іде, знов іде.
Давай. Скидуй.
А тут все застроєно, курче, чекай, я не можу піднятися нагору.
Я тут стеклом забудову, щоб вони не могли зірвати.
Тут дебіли застроїли все.
Я надіюсь, вони не це от, не бачили, що тут я стеклом забудовую. Вони прийшли.
Де?
Вот. До тебе біжать. А ти ж сам забудувався довбень, а? Курча, він до тебе біжить ззаді. Ззаді, ззаді, ззаді до тебе.
Поставила той от. Вона зараз несе, зараз несе! Я засейвив!
Хорош. Молодчинка. Все, чекай, не застрою шерстю. Я стеклом забудую.
Боже, але тут жорстко.
Жорстко. <gasps> Йой, прийшов гад! Мразь!
А де воно було? Де він був?
Зверху прилетіло, бро.
А я його навіть не бачив. Походу я щось не дослідив.
Мразота тупорила.
Бля. Вони тепер зараз будуть нас зносити.
Угу. Їм звізда. Все, я агресивно налаштований зараз. Спорт плюс режим включаю, та й все. Їм дупа.
Спорт плюс.
Спорт плюс.
Передачі переключаєш?
Ага, вот.
На своє КПП новій.
Сьома.
<laughs>
Сьома включив, їм звіздець.
Що, йдуть до нас чи ні? Ні, вже походу відстали.
Та ні, вот наверху йду.
Наверху?
Та.
Я йду до них. Вони застроїлися знову.
Дивись, акуратно. Ні.
Ні-ні-ні, тихо.
Мінус.
Спокійно, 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 спокійно.
Де ти є?
Дівчинка, спокійно. Наті фаєр. Вона застраює, боже, я не можу нічого зробити.
Я бачу. Курче задрачує.
Тупо застраюється. Я тут нам зроблю.
Я до неї зараз через дирочки прийду. Я Майнкрафт згорнув! Сука, я Майнкрафт згорнув!
Ну такі. <laughs>
Я перепутав кнопки, на Майнкрафт згорнув.
Ти педалі перепутав?
Да.
Диви, диви. Ну що ти хочеш? Що ти хочеш, дура?
Де ти є?
Ні, вони двоє до мене лізуть. Люба, я боюсь. Люба, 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 Люба. Ой, Люба сметана, Люба сметана, Люба сметана.
Ну, так маю собі дупа.
Вони двоє.
Сметана повна.
Курче, але то ні, ну сині, ой, сірі хорош, вони так довго до нас лізли і добилися свого.
Ну там.
Так.
Так, я цього нечайно зайшов в інвентар, і я курсором на другий екран перемістився на Discord, і в мене все позакривалось нахуй. Блін, прийшли, прийшли, прийшли!
Пішов.
Ні, то як? За секунду!
Бля. Але то дауни. Мене чуть не зніс.
Капець. Так, я заліз на самий верх бази і дивлюся, що тут відбувається. Сірі собі якийсь пельмень зробили.
Хорош. Що? <laughs> Що зробили?
Пельмень. Ліжко забудували якимось пельменем.
Йой. Бля.
Червоні агресивно настроєні на сірих. І зараз їм зламають ліжко, а я їм допоможу в цьому. Я їм прям ідеально допоміг. Все, червоний зламав ліжко сірим. По моїй допомозі. Але червоного скинули, і сірий біжить агресивно на нас.
Погнали на сірих.
Не біжить.
Погнали на сірих.
Чекай, мені треба хоч щось закупити ще. Я зараз закупуюсь.
Я чуть не впав.
Не треба, акуратно, без паніки. Без паніки.
А я залітаю, все, на пофігах.
А я! Чекай. Він тобі зараз вломить.
Оп. Палку все. <laughs> Вломив. Паличкою відкидалочкою, він ніщий просто.
Нащо? Ну на що?
Він би. Та бо те, що я вже замахався засидіти фармитися в ту катку.
Поняв. Треба було двоє піти на нього. Ладно. Чекай, чекай, чекай зараз. Я супер по-мудрому програю. <clears throat> Супер по-мудрому зато.
<laughs> Де там. Хто там пельмень собі? О, до тебе йдуть гості. Анскіл йдуть з палками.
Мені такі гості не треба.
Бо то, що він би на мечах не виліз. Поняв, ти його ж тактику його зніс, але то лох.
Ну та з ними тільки так і треба. Хоч би до мене тут ніхто в крису не прийшов, але я надію, хтось дивиться за мною. Щоб мені сповістити таку новину, якщо до мене хтось прийде.
<laughs> До тебе біжуть, до тебе зелені біжуть. Зелені біжуть.
Зліва?
Зелені біжуть.
Інформаторщик.
<laughs>
Поломаний.
Там привиди до тебе летять. <laughs> Червоні затімилися з голубими і зеленими і білими і до тебе біжуть.
Ні, ну то ж, якщо би двічі я сказав, то ладно. Ну не всі зразу.
Я всіх мертвих назвав.
А, та.
<laughs>
Ну ти хорош. А де сірий? Я вже знаю, де сірий.
Ззаді тебе зараз, ззаді тебе. Обернись.
Оп.
Тім?
Що з ним? Чого він так присідає?
Ні, який тім? Та він тімиться зі мною, щоб я його не забив. Ні-ні.
Жовтий в алмазній броні іде до тебе з поганими наміреннями.
Думаєш?
Ну, а ти його а у нього ще й алмазний меч. Коротше, тікай, він ще й забафав зірку. Він забафався, вали! В нього алмазний меч, в нього алмазні.
Та я далеко не звалю, в мене нема вибору. Якщо я звалю на свою базу, сам буде, що я на тій базі сижу.
По факту, да. Ні, просто в нього і зільки, і меч, і бронька, щось він заряджений дуже сильно.
Щось він самовпевнений.
В натурі.
Добре, побіжу я до себе на базу все ж таки. І звідси має бути полегше.
Він біжить до тебе. Ну, типа на сіру базу.
Біжить. Ой, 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 ой.
Та, і до тебе зараз буде бігти. Опа, і все, переходик поломаний.
Все.
Але він його зараз починить, якщо у нього є. Ні, він хоче пригнути. Походу.
Все, не перепригне.
Блин, почти, почти.
Ау, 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 ау.
Ти бачив, скільки там фаєрів летіло?
Три фаєра тупо полетіло в мене. А, дивись, будує.
Тебе з двох сторін, якщо що.
Я догадався.
Жовті.
Мінус.
Скинули, все, нема твого жовтого.
О, пьорку! Пьорку просрав! Є! Туда! Ха-ха!
Хорош.
<clears throat> Головне, щоб другий на мене.
Скіловий, ну не скіловий. Той тип взагалі не скіловий, він просто був заряджений. А другий те просто з лука стріляє на алмазах.
Єма, в мене ресів. Я, напевно, їх благополучно просрав. Ну ладно. Що мені можна за золото ще закупити?
Все, жовтий свалив. Жовтий вроді свалює до себе на базу.
В мене стільки золота.
Так.
А, стріли точно. Все.
А, так чекай, так то не їхня база, то голуби база.
Угу. Так, треба прокачати броньку, напевно, бо тому що з мечом <laughs> я ліпше палкою відкидалкою буду.
Походу.
Так, сіра база чисто?
Сіра база, я взагалі за жовтим слідкував, зараз гляну.
А жовті далеко від сірої бази?
Жовті, то вони взагалі за базою. Ну, типу, один єдиний жовтий був, там, де він з лука в тебе стріляв, ну, пам'ятаєш?
Угу.
Коротше, справа від тебе, можна сказати. Синій є.
Все. Є.
У нього ще, кстати, багато хп було. Тобі жопа.
Да-та-та. Льоха! Капець, у мене вроді більше хп було, ніж це от.
Ну, в нього меч зачарований. В нього меч зачарований.
Ладно.
Він тебе тому і зніс. І броня зачарована.
Погана була ідея, ладно. Коротше, давай так. Зараз резко лутаємося. Ну, зараз можна щось закупити. Коротше, щоб в нас були хоча б кам'яні мечі і дофіга блоків.
Ну, різко не вийде.
Ну, хоча б по півстаку блоків у кожного.
Ну мені броню ще треба.
Забудоване ліжко. Ну, броню то таке.
Не. Ну, то не таке, ти що? Мені ще два золота хіба. О, з нами той самовар.
То що ти що якраз мене зніс.
<gasps> Прибігли, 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 прибігли. Сір, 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 сір.
Де?
Так, от, блоки треба запомнити.
А ти вже застраюєш.
Так.
А в нього динаміт, скоріш за все, є. Я нічого не можу зробити, в мене нічого нема. У нього динаміт є 100%, бачиш, як він строїться? Хорош, хорош, давай, давай, він тебе не бачить.
Ко-ко. Ну, майже його скинув далеко.
Я зараз блоки закуплю.
Давай, берем.
Погоди. А, все, я меч купляю нормально.
Його тільки. Тінтішка.
Все, я блоки купив.
Тінтішку скинув.
Бля.
Давай. І різко йдемо його.
Ні!
Ні. Давай. Є! Хорош.
Він по мені бив, чесно, він по мені бив, тому що я прям до нього впритик пішов.
Файно є.
Треба, чекай, в мене якраз є поки гроші.
Все, давай, коротше, типу, не дефаємо. Зразу різко закупаємося і біжимо до нього. Нема чого.
Ні, в мене є. Я тако зроблю хіба, хоча б.
Давай, нема чого цього. Зараз дефати, сидіти, поки він прийде. Ні. Все, тепер напад на напад.
Церемонитись нельзя.
Та. Погнали. Зразу різко дерзко на нього.
Ну я тут хоча б чуть-чуть підзастрою, йой. Ну вже так не можна нагліти.
Єма, я тут понастраював.
Ти вже пішов?
Ага. У, а, і, ага, у, я, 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 я.
Зараз я поможу.
Єма, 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 б'ють. <laughs> Погнали.
У тебе хоча б TNT якась є?
Ні, а взагалі нічого нема. Ух, ах, їх. Ух, ух.
А в нього паличка відкидалочка, він нищий.
А.
Всі юзери палички відкидали чи відкидали, я впав, курча.
Ай, не поняв. Ти щось маєш проти мене? Я так поняв, що там.
Та мене бісять вертику. Боже. Вони ж без тої палки ніхто, вони нічого не зроблять без неї.
Блін, я зламав йому блок, але не зламав йому ліжко. Давай, ну чуть. Ня, ще би чуть-чуть я б його зніс нафіг. А він на нас ще не прийшов, ні?
Паша. Оце вже цікаве питання. Прийшов хтось, а то ти.
<laughs> Іде, іде, іде.
<laughs> Кажу, прийшов хтось, а то ти.
Угу.
Та ні, він бісить тим. Курче, що за дуринда?
Курча педалька.
Він до тебе строїться.
<clears throat> Давай, що ти педалька? Конь педальний, сюди йди. До нас <gasps> бірюзові прийшли! Треба швидко йому педаль ломити.
А все вже. Ми вже не встигнемо. Ми не встигнемо, забий.
Та. Ні, спасай, спасай.
Давай. Ламай, ламай ліжко, ламай.
Я вже зламав. <laughs> І тоді тінтішка вже зірвалась, коли я вже зламав. <laughs>
Куда тіпочок тікає? Що ти тут делаешь?
Він хотів з нами, напевно, затімитись, бо він нам показав, що до нас прийшли.
Мене чуть не скинули.
Все, я скину його.
Фух.
Ладно, зняли їм ліжко і нам зняли, пофіг.
Ну так, нормально.
<laughs> Ми принаймні серих уничтожили прям повністю.
Жесть. Угу. А до речі, він мене не добивав, він тут просто стояв і чекав це от. Тебе, напевне. А до нас тут <gasps> агресивно йдуть! Капець!
Ой, проти нас якийсь жорсткий, ото жорсткий тип. Готуйся! Нам жопа! <laughs> Люба, нам жопа! Я фаєра купляю.
Як? Я купив, але я його не скинув. Що тут таке має бути?
Де він є?
Він десь там зверху.
Він відбив мій фаєр! Він до мене пригнув.
Де ти є?
Та де? Та там де й був.
Я поняв. Блін.
Все, та то якась жопа, як вони відкидують за 3 кілометри? Простим мечом. Коротше, мені здається, що тут донат рішає, Люба.
Думаєш? Ні.
Вони з донатом, скоріш за все, були, це по-перше, а по-друге, ну от як тіпочок мене так далеко відкидує простим мечом, таким самим, як і в мене, а я його не можу взагалі відкинути.
Фух. Може чіт, не знаю. <gasps> Уй!
Та навряд чи то вже чіт.
На, полетіло говно по трубам.
Скоріш за все, то просто донат якісь плюшки дає там на старті, напевно.
Та ні, так в них донату немає, бачу.
Ну, не знаю тоді. Зараз сам чіт скачаю. <laughs>
<laughs> Я його скинув, він мені ні разу не попав, я впав.
Але в них ліжко є хіба. Вони так своє ліжко лишили на произвол судьби, і їм ніхто навіть то ліжко не ламає, прикинь.
Ну так треба не застроювати, та й все. Дякую, що подивилися відео до кінця. Надіюсь, поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. І до нових зустрічей, до нових серій, до побачення!
Всім до найближчих зустрічей, пока!